Щось я не
Прошу стати.
Добрий день. Сідайте. Судове засідання оголошується відкритим. Продовжується судовий розгляд кримінального провадження за обвинуваченням Дмитріва Романа Миколайовича у вчиненні кримінального проступку, частина 1 125 Кримінального кодексу України. Судове засідання з'явився прокурор потерпілий, представник потерпілого і один із захисників. Обвинувачений і інший захисник не з'явились через канцелярію суду. Подавали якісь заяви, клопотання?
Там від одного захисника є.
Від одного?
Да. Ні, на початку.
А?
На початку. Ірина Миколаївна забула їм покласти.
Від захисника Богдана Довганя надійшло клопотання про відкладення судового засідання. Зазначає про те, що у провадженні суду перебуває справа. Повідомляє суд, що у зв'язку з хворобою Дмитріва останньому видано листок тимчасової непрацездатності з 3 січня 24 по 20 січня 24, в зв'язку з чим Дмитрів, як обвинувачений кримінального права, не має об'єктивної можливості прибути в судове засідання до Бориспільського міського суду в цій справі, що призначено на 16 січня, відповідності до 138 поважної причини. Посилання на 323 прошу відкласти. Долучено виписку з медичної карти амбулаторного стаціонарного хворого номер 148. Дата у стаціонарі 3 січня, виписка 5 січня. Повний діагноз. Основний діагноз. Підгострий міокардит. СН стадія 2А зі збереженою систолічною функцією ЛШ. Супутнє езофагіт, недостатність кардії, еритематозна гастропатія, коронавірусна інфекція.
Об'єктивний огляд: стан пацієнта середня важкість, свідомість, статура. Далі відомості про аналіз крові, інші аналізи,
Це все.
лікування зазначено, оперативне лікування, процедури, ангіографічні інтактні судини, голеностопної працездатності з 3 по 20 січня 2024 року вказано лікувальні і трудові рекомендації, лікування коронавірусної інфекції під спостереженням, спостереження кардіолога, контроль АТ ЧСС при поганому самопочутті, середземноморський стиль харчування, метод гарвардської тарілки, медикаментозні призначення тощо.
Угу.
Будь ласка, думка учасників щодо неприбуття захисника Довгань і, відповідно, Дмитрова.
Захисника Довганя немає нічого проти цього, оскільки присутній інший захисник. Щодо неприбуття обвинуваченого, хочу повідомити, що, по-перше, ми тільки що щойно з'ясували, що він не перебуває зараз на стаціонарі в лікарні, що не є підставою для неприбуття. Немає відомості, що він хворіє на тяжке захворювання, що також є підставою, яка є поважною для неприбуття в судове засідання. Ну і зважаючи на те, що мешканці села бачать його гуляючого з дитиною по селу, зважаючи на всі ці надані документи. Можуть підтвердити присутні в залі <coughs> очевидці цього. Тому вважаю, що до Дмитріва необхідно застосувати привід і відповідно накласти на нього штраф, такі заходи забезпечення кримінального провадження.
Угу, дякую. Будь ласка, представник.
Підтримую позицію прокурора. Знову ж таки, позиція спільна, оскільки справа дійсно вже тривалий час відтягується. А щодо захисника, минулого разу, якщо не помиляюсь, коли не з'явилось судове засідання, захисника попросили в суд знову ж таки надати докази того поважності попередньої неявки в судове засідання, у зв'язку з чим, наскільки я пам'ятаю, таких доказів не надано було до суду. Знову ж таки, наступне судове засідання, захисник не з'являється, доказів поважності неявки не надає. Відповідає нез'явлення захисника в судове засідання, знову ж таки, передбачено законом, відповідними нормами Кримінально-процесуального кодексу, у зв'язку з чого прошу вжити заходів на розсуд суду. Але основним тут є неявка обвинувачення, бо саме через його неявку ми не можемо продовжити далі розгляд справи. Дійсно, буквально чекаючи в засіданні, Всі присутні тут сказали, що мало того, що бачили Дмитріва Романа, він катався на санках з гірки в своєму селі, де багато жителів його бачили. У зв'язку з чим тих підстав, які визначені статтею 138, а це тяжка хвороба і перебування на момент засідання в закладі охорони здоров'я, на нашу думку, немає. У зв'язку з чим підтримую пропозицію прокурора застосування штрафних санкцій до обвинувачення, тому що ми так цю справу не дослухаємо взагалі. Ні до травня, ні до наступного року.
Дякую. Ваша позиція.
Я повністю погоджуюся з прокурором і з адвокатом і хочу підтвердити, що Романа Дмитріва бачать і на якихось громадських заходах в селі протягом з 3 числа починаючи. І от на вулицях так само все, і є фотодокази тому, що він дійсно не лікується, а вільно пересувається селом і районом.
Угу. Дякую, захисник, будь ласка.
Адвокат Станіслав Пилюк проти заявленого клопотання прокурора заперечую. Вважаю, що підстави, з якими пов'язане неприбуття Дмитрія Романа Миколайовича в сьогоднішнє засідання, є поважними. Хочу наголосити на тому, що Дмитрів Роман Миколайович дійсно перебував на стаціонарному лікуванні з 3 січня по 5 січня. В ході лікування серцевої хвороби у нього виявили захворювання на ковід 4 числа. Відповідно, ми знаємо курс лікування ковіда. Окрім того, ваша честь, я хотів би звернути вашу увагу на те, що все ж таки участь в таких заходах, як судові засідання, які безпосередньо стосуються твоєї долі, вони впливають безпосередньо на твій емоційний стан. Я переконаний в тому, що перебуваючи на лікуванні у зв'язку з захворюванням серця, прибуття особи в судове засідання, коли його емоційний стан, очевидно, буде підвищуватись, безпосередньо негативно вплине на його стан здоров'я тут, безпосередньо в засіданні, на його можливість брати участь в засіданні. Тому що, на жаль, деяка позиція прокурорів і суддів зводиться до того, що особа має фізично бути присутня. Це не так. Особа має бути присутня в засіданні, вона має бути в нормальному стані здоров'я, вона повинна сприймати ту інформацію, яка озвучується в судовому засіданні, вона має право реагувати на цю інформацію, давати пояснення з будь-яких питань, які виникають в ході судового розгляду, в тому числі з приводу заявлених клопотань згідно статті 350 Кримінального процесуального кодексу України. І ми з вами спостерігали, що Дмитрів активно бере участь в судовому провадженні. Він задає питання, він надає пояснення, він проводить там, ініціює там проведення певних процесуальних дій в судовому засіданні, тобто він неформально сидить, як так само буває дуже багато випадків, обвинувачений просто присутній, працює адвокат. Дмитрів Роман Миколайович активно бере участь в судовому засіданні. Я особисто переконаний в тому, що наявність документів про перебування його на лікуванні, я хотів би нагадати і шановному представнику потерпілого, яка надавала пояснення суду в руках, тримаючи Руки в кишені, наголошуючи на тому, що нібито там Дмитрів прогулюється по вулиці. Я хотів би нагадати, що навіть якщо особа тяжко хвора, їй рекомендовано перебувати на свіжому повітрі. Тим більше з коронавірусним захворюванням. Особа зобов'язана гуляти для того, щоб покращувати свій стан. Це всіх рекомендацій лікарів. Якщо там знаходишся в лікарні, ти все одно гуляєш. Тому що особа перебуває там, от сказали, на санчатах каталася з дітьми, ваша честь, я в цьому не бачу порушень лікувального режиму, от жодних порушень. Людина вийшла, якщо навіть це так, з дитиною прокатати її, була погода хороша на вихідних, на санчатах прокатати дитину з гірки. В чому тут порушення лікувального режиму? Чи є це твердженням того, що він може з'явитися в суд і брати участь за умов, коли ми ж з вами знаємо, що коли особа потрапляє в середовище некомфортне для неї, а некомфортним є середовище, в якому вона кожен день не перебуває, то її емоційний стан підвищується. Прокурор, я впевнений, коли він приходить в засідання, він трошки хвилюється. Захисник, ваша честь, я ходжу в засідання кожен день, але в мене все одно трохи підвищується тиск, в мене все одно є трохи певне хвилювання, щоб надати відповідні доводи, щоб нічого не забути, щоб вчасно відреагувати на певні доводи інших учасників кримінального провадження. Це психоемоційна робота, ваша честь. І коли стосовно тебе розглядають обвинувальний акт, ваша честь, то відповідно ти все одно перебуваєш в підвищеному емоційному стані. Тому я переконаний в тому, що Дмитрів Роман Миколайович не з'явився з поважних причин. Можливо, він надасть більше пояснень <clears throat> наступне судове засідання. Тим більше те, що каже там сторона обвинувачення, прокурор, зокрема, і представник потерпілого, що нібито там хтось затягує щось, ніхто не затягує. Дмитрів з'являється, допитуються свідки, відбувається судове провадження, і воно буде відбуватися далі. Стосовно клопотання прокурора, ваша честь, я хотів би нагадати, що стаття 141 КПК України, вона називається клопотання про привід, якщо я не помиляюсь. І вона безпосередньо містить вимоги до змісту клопотання. Стаття 142 КПК визначає порядок розгляду даного клопотання. Ваша честь. Прокурор в спосіб, передбачений КПК, клопотання про привід не заявив. Усне клопотання про привід КПК не передбачено. І ще раз наголошую на тому, що, ваша честь, ну, вибачте, якщо застосовувати привід за умови наявності документів про лікування, ваша честь, ну я тоді, виходячи з того, що це хвороба серця, це навіть не просто там ОРВІ, а хвороба серця.
Дякую.
Я дуже коротко щодо захисника, ваша честь. Я хотів би звернути вашу увагу на те, що дійсно деякі обвинувачені, якщо собі вони дозволяють, у них є така можливість, вони залучають декілька захисників. Однак основна задача захисника – це забезпечити захист. Захисники між собою можуть розподілятися. Станом на зараз Довгань Богдан Володимирович бере участь безпосередньо в наданні правової допомоги вищому керівництву Збройних сил України. От станом на зараз. Ми розподілились. Я приїхав в судове засідання, він залишився з полковником Збройних сил України в офісі надавати йому правову допомогу, пов'язану з відбиттям військової агресії Збройних сил України перед Російською Федерацією.
Позиція ВКДК зводиться до того, що адвоката необхідно притягувати до відповідальності в тих випадках, коли його невиконання процесуальних обов'язків призводять до порушення певних прав тих чи інших осіб. Права Дмитріва не порушені, права потерпілого, представника потерпілого не порушені, прокурора не порушені, суду не порушені. Тобто стверджувати про те, що явка Богдана Довганя є неповажною і мають бути застосовані якісь заходи про те, що зазначає представник потерпілого, вона не ґрунтується на законі. Тобто ми бачимо станом на зараз одну просту ситуацію. Є група людей, яка зацікавлена в певному результаті. На мій погляд, цей результат політично мотивований. Є позиція сторони обвинувачення в тому, що розслідували, розслідували, розслідували майже рік, нарешті дорозслідували, завершили розслідування, скерували обвинувальний акт. А тепер всі повинні під сторону обвинувачення підлаштуватися і бігом, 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 бігом все покидати, завершити судовий розгляд строк, який хоче сторона обвинувачення. Або потерпіла, або його представник. Хоча, коли ми дойдемо до питання дослідження доказів, ви побачите в матеріалах провадження письмовий документ, яким прокурор не погодив повідомлення про підозру, а потім погодив, а нічого не змінилося, ваша честь. І сторона захисту надасть докази, і ви зможете прийняти відповідно обґрунтоване рішення. Станом на зараз, ваша честь, якщо там хтось там хоче натякнути про строки і таке інше, там 49-та, ваша честь, ми не будемо наполягати на 49 статті. Нехай суд приймає вирок такий, який він вважає за необхідне. Ми переконані в своїй позиції, я впевнений, що ми її доведемо з точки зору невинуватості Дмитріва і буде постановлений вирок згідно 373 КПК України в зв'язку з відсутністю події даного кримінального правопорушення, непричетністю Дмитріва до вчинення.
Достатньо, ви вже сьогодні дуже багато з інших питань, які суд не ставив на обговорення, ви висловили.
Тому, ваша честь, я, чесно кажучи, я наостанок. Це от, знаєте, ну,
Захисник. Дякую.
я почув. Я вважаю, що причини поважні.
Сідайте.
Дмитрів на ПД надасть більш широкі пояснення з цього приводу.
Дякую. Дякую. Заслухавши думку учасників судового засідання, у зв'язку з неявкою обвинуваченого суд постановив відкласти розгляд кримінального провадження щодо поважності неповажності причин, то на даний час недостатньо доказів для того, щоб 100% стверджувати про неповажність.
Дякую.
Послухаємо на наступному засіданні пояснення самого Дмитріва, задамо запитання з приводу гірок, санчат і його якоїсь там програми лікування, потім ухвалимо рішення. Чи у нас узгоджена дата судового засідання?
Ні.
Ну, якщо виходити з медичних документів, які є в справі, то після 20 січня перешкод медичних немає. Тепер давайте з'ясуємо, чи є організаційні перешкоди.
23 січня.
Так.
Ще судове засідання 15:30.
А якщо зранку?
Ну, ваші зранку можна, але я просто переживаю, що я не встигну, і там треба ще провести певні дії будуть. Там багато обвинувачених.
25 січня.
Мені підходить. Дякую.
Да, нормально.
Крім 10 і 14 року.
На 14 це Маслюченко?
Березовчук.
Ага, це наш.
Да.
Так, 25 січня, 14 година. З приводу неявки захисника Довганя суд роз'яснює про те, що сторони, в тому числі і захисники, мають повідомляти суд про те, чи з'являться вони, чи не з'являться в судове засідання. В даному випадку саме він направив з одного боку клопотання про відкладення, але клопотання стосувалось неявки Дмитріва. Вот. А по-друге, суд дійсно погоджується в певній частині з захисником про те, що якщо у особи є декілька захисників і один із них прийшов і виконує свою роботу, то підстав піднімати це питання і робити з цього проблеми немає. Тому в цій частині ми тільки роз'яснюємо про необхідність повідомляти суд, чекати чи не чекати ту чи іншу особу, але наслідки неявки за умови участі іншого захисника, вони у вигляді звернення із дисциплінарною скаргою, тощо вони не наступають. Дата узгоджена, готуйтесь, у нас стадія дослідження документів. Два слідчих експерименти у нас є з відеозаписами, тому
Там спочатку треба вирішити питання щодо долучення матеріалів, воно ж не вирішено.
я говорю про об'єм тих матеріалів, які у нас є, щоб не говорили, що ми там з відеозаписом не знайомі і таке інше.
Уже долучили.
Угу.
Є достатньо часу готуватись, ознайомлюватись, переглядати, таке інше. Дякую, до побачення.
Побачення.
А дітей на горках заражати коронавірусом можна, правда? Як ви думаєте, захисник?
Там дебати мають.
Ні, не думаю. Що я вам скажу?
Ага. Тобто це нормально, так?
Сергій, але 49 стаття ви мали на увазі, що за сплином терміну часу ви не будете там все одно ви будете судитися, що суд прийняв рішення. Це мало на увазі 49 стаття, я просто так наизусть до кінця не зовсім розумію.
У вас є адвокати, звертайтесь до них, хай вам роз'яснять.
А, зрозуміло.
Да.
Добре, дякую вам.
До побачення.
Все добре.
Ну, це